Психіатр проти психолога. Останнім часом дійсно складається враження, начебто розпочалась війна між психіатрами та психологами, тобто психіатрів проти психологів. Давайте спробуємо розібратись, що ж насправді відбувається. Мене звати Віталій Мамітько, я психолог. І як показала практика, тут є два основних запитання, дві складових основних. Це шахрайство і те, що психологи займаються лікуванням. Отже, давайте подивимось, що насправді відбувається. Ну, перший момент. Шахрайство з освітою. Так. В основі лежить дійсно реальність, а це саме шахрайство, коли психологами називають себе люди, які не мають до цього жодного стосунку, тобто вони не мають такої освіти, не мають вищої освіти. І це призвело до багатьох скандалів, які набули досить сильного розголосу в нашому суспільстві. Наступний момент. Наступний момент – це те, що шахрайство з податками відбувається. Адже навіть ті, хто працюють з освітою, дуже багато, вони не сплачують податки. Вони не ведуть діяльність підприємницьку, адже в основному всі вони намагаються займатися психотерапією, ми зараз про це поговоримо. Бо, наприклад, коли ви працюєте на державну фірму або приватну фірму, приватну організацію, то вона сплачує за вас податки, а ви отримуєте гроші в касі або на карту. Ну і так, те, що психологи займаються лікуванням. Саме так. Психологи займаються лікуванням різноманітних розладів, таких як депресія, фобії, соціофобія, агорафобія, обсесивно-компульсивний розлад, заїкання, панічні атаки, анорексія, булімія. І то ще не повний список. Але згідно законодавства, лікуванням, ми це маємо розуміти, згідно законодавства, лікуванням може займатися лікар. Отже, у нас є три таких великих складові, які є в нашій реальності сьогодні в Україні.
Що саме до цього призвело? Давайте ми розглянемо ті причини. Ну, першою причиною є реальний виклик сучасності, те, що насправді відбувається. Тому що останнім часом набирає популярності, коли люди звертаються для вирішення своїх психологічних проблем до психологів. Це у відповідь почало з'являтись багато психологів з психологічного світу, людей з психологічної і не з психологічної, які надають різноманітну допомогу. І психологи, вони насправді можуть багато чого робити. Так, це може бути профорієнтація, консультування сімейних пар, дитячо-батьківські стосунки, корекцію лікування розладів. Це те, що відбувається. Чому саме люди почали звертатись саме по лікування розладів до психологів? Тобто, якщо ми так скажемо там, поверхнево, що це нормально, якщо людина звертається стосовно там, проблем в сім'ї, проблем в родині, там, у спілкуванні з чоловіком, жінкою, от вони звертаються. Окей. А стосовно розладів, як показала реальність, як показала практика, далеко не все є органічним захворюванням. Можна пити антидепресанти роками і десятиліттями, але значного покращення не буде. А от позбавити людину від фобії чи депресії можна значно швидше, без медикаментів, без, відповідно, побічних дій від медикаментів, і люди почали шукати допомогу поза психіатрією. В цьому грає велику роль те, що ми вихідці з Радянського Союзу. В Радянському Союзі все намагались уніфікувати. Загалом все звелось до того, що лікарі-психіатри призначали антидепресанти, антипсихотики при різноманітних розладах. Чому так відбулося? Так відбулося, оскільки була, якщо можна так сказати, в цьому напрямку чітка епістемологічна картина світу, або радше картина партії, яку партія просувала в Радянському Союзі, де казала, що всі люди однакові, вони просто однакові всі, крапка. І, відповідно, оскільки всі люди однакові, у них може бути органічне захворювання, отже, необхідно дати людині таблетку, і на цьому все закінчиться, таблетка вирішить там гормони в голові, а з думками людина має впоратись самотужки.
І такий самий погляд, між іншим, залишається у багатьох медиків на даний проміжок часу. І що відбулося після розпаду Радянського Союзу? Нас завалила різноманітна література. Ну, ще під кінець Радянського Союзу почала завалювати, яку почали перекладати як офіційно, так і неофіційно. І виявилось так, що описані там методи терапії, лікування, психотерапії, як вона у нас зветься, вони дійсно працювали. І вони давали великий ефект. І психологом, психотерапевтом на себе почали називати дуже багато людей. З'явилось дуже багато різноманітних методів, підходів, шкіл психології, психотерапії, різних навичок і так далі. А чому все це у нас в країні продовжувалось? В такому напрямку досить цікавому? Тому що в нас законотворення в цьому напрямку ніхто не займався. Ну, в принципі, майже взагалі нічого не робилось, там, окрім, можливо, декількох там речень і кведу. Все. Ось це насправді реальність. І цю реальність потрібно розуміти. Бо якщо ми будемо розглядати саме законодавчу базу, то тут, згідно законодавчої бази, перше, на що потрібно звернути увагу, це постанова Кабінету міністрів України від 29 квітня 2015 року, номер 266, ну це остання діюча, скажімо так, да, редакція з внесеними змінами, про затвердження переліку галузей знань і спеціальностей, за якими здійснюється підготовка здобувачів вищої освіти. І там спеціальність психологія має код 053. І вона відноситься до соціальних та поведінкових наук, які мають код 05. І в порівняльній таблиці вона відповідає коду 0313 Psychology згідно з міжнародною стандартною класифікацією освіти, опублікованою ЮНЕСКО. Всі ці посилання є в статті в відкритому доступі, ви це можете самі подивитися. Це психолог. А в цій самій статті в нас є, в цій самій постанові Кабінету міністрів, в нас є медична психологія, про яку багато говорять, що тут є психолог, а є медичний психолог. Медичний психолог – це так, медичний психолог, згідно цієї постанови, має код 225 та відноситься до охорони здоров'я з кодом 22.
Проте маємо дуже чітку цікаву складову в цій постанові. Медична психологія, яка в нас, ми кажемо, це лікар, це медик, але там чітко зазначено, що медична психологія відповідає коду 0313, психологія згідно з міжнародною стандартною класифікацією освіти, опублікованою ЮНЕСКО. Отже, якщо ми беремо міжнародні коди, дивіться, так, нас намагаються переконати, що медичний психолог, який закінчив медичний вуз, що він лікар. Що він лікар. От у нас є постанова Кабміну, яка там діє і все, окей. Але в постанові Кабміну це такий самий психолог з таким самим міжнародним кодом психологія, як я, людина, яка не закінчила медичний вуз. Тобто це, розумієте, да, уже тут наше законодавство, вже тут, воно настільки діюче законодавство, воно настільки сире, воно настільки, його потрібно доопрацьовувати, можливо, навіть приймати нове законодавство. Останнім часом набуло розголосу те, що намагаються зробити певні зміни в законодавстві. Ну, перш за все, в законодавстві. І те, що воно на слуху в нас, це проекти законів 9433 і 9434. Що це за проекти законів, які в цьому напрямку досить цікаві? Ну, 9433 стосовно того, хто має надавати психологічну допомогу, яку має надавати і так далі, тому подібне, яка освіта. Але насправді він дуже сирий. В статті також є посилання, ви можете почитати. Там просто неймовірно там А витікає з Б, Б витікає з А, плутанина така мішанина, відсутні нормальні визначення. От реально, в законі відсутні визначення. Що таке психотерапія? І так далі. Немає конкретних це є, це є, це є, це, да, от конкретних термінології, хоча б в цьому законі. Таке враження, що його намагалися написати, щоб просто написати. Все. А 9434 проект закону, він взагалі досить цікавий. Там пропонують карати за порушення 9433, і там просто якісь неймовірно драконівські штрафи, там в 50-100 тисяч гривень, там просто вау!
Ви знаєте, в нас є Кримінально-процесуальний кодекс. Там є стаття шахрайства. Це вже є. Нащо ви записуєте якісь неймовірні штрафи, якісь намагаєтесь щось всунути, щось втюхати? Є шахрайство. Тобто, коли людина каже, що вона психолог, а в неї немає освіти психолога, то це шахрайство. Цим мають займатися правоохоронні органи. Проте це не працює. Це не працює в нашій країні, як, в принципі, багато інших законів не працюють в нашій країні. А от стосовно нав'язування сирих законопроєктів, ну, це дійсно викликає запитання. Ну, в мене викликає запитання, так? А чи не вигідно це комусь? Якщо ви думаєте, що це всі ініціативи, ви помиляєтесь, бо у нас є інші ініціативи, у нас є проект наказу МОЗ України про затвердження порядку надання психологічної допомоги. Цей проект наказу, він, ну, насправді, якщо його порівнювати з попередніми, він дуже гарно виписаний. Там є чітка термінологія, що таке психотерапія, що таке втручання низької інтенсивності, високої інтенсивності і так далі, так далі, так далі. Там є апарат, з яким можна працювати. Він чітко структурований, значно більш структурований, ніж ті проекти законів. Звісно, там теж можуть виникати запитання, так, звісно. Але це значно краще, ніж описані раніше. Що можна було б, ну так, по-хорошому, що можна було б, які можна було б внести позитивні зміни насправді? Ну, насправді потрібно розуміти, ну, потрібно виходити з того, що, щоб внести будь-які зміни, має бути якась візія майбутнього, розуміння, планування, а що ми хочемо отримати на виході? Тобто, от якщо ми беремо психолога, хто такий психолог? Які в нього задачі? Якщо ми так добре поглянемо на те, що написано, в принципі, написано все дуже добре, те, що зараз є, так? От, наприклад, стосовно того, чим може займатися психолог. Там. Психологи можуть виконувати науково-дослідницьку, освітню, управлінську, психодіагностичну, консультативну та психокорекційну роботу в наукових та освітніх закладах різного рівня, в установах соціальної сфери, що займаються соціально-психологічною допомогою, економічних установах, виконуючи обов'язки по роботі з персоналом, медичних установах, здійснюючи психологічний супровід хворих осіб, У силових структурах разом з іншими спеціалістами, приймаючи участь у правоохоронній діяльності. Тобто, в принципі, досить широко, широко розписано, чим може займатися психолог, що, як. Але давайте от реально дивитись на речі і де ви бачили в нашій країні, що було багато наукових досліджень в області психології. Ну, реально. Та цього ніхто не фінансує. В принципі, можна сказати, що це майже відсутнє. Його майже нема. Стосовно інших функцій, які описані, ну, давайте, от, освітньої, консультативної, добре. Але давайте дивитися на реальність. Зарплата шкільного психолога, от якщо ми перейдемо, десь будемо шукати, зарплата шкільного психолога 6500-6700 гривень на місяць. Тепер скажіть, от ви особисто, після 4-6 років навчання у вузі, пішли б працювати за 6,5 тисяч гривень на місяць, коли касир в магазині отримує 12 тисяч, та ще й без вищої освіти. Ну реально. Навряд чи, я не думаю. Отже, нам потрібно змінювати візію, що ми хочемо отримати в майбутньому. Ми маємо почати планувати на 5, 7, 10 років наперед. І це мінімум. Це мінімум. Тільки тоді ми будемо розуміти значення як психолога, так, в принципі, інших спеціалістів, до прикладу, того ж самого вчителя. Так, адже вчитель, він навчає наших дітей. Він творить майбутнє нашої країни. Але, ну, це перше, на що потрібно. Так? Потім, що потрібно зробити? От якщо ми беремо саме психологів. А для того, щоб отримати дійсно, ну, якщо ми розглядаємо психолога як продукт навчання, так? То в нас має працювати наука. Бо без науки, ну, це просто там вже написані книжки, от він там заучує написані книжки, переповідає на тому, ну, супер. Тоді ми зможемо, коли буде працювати наука, ми зможемо готувати якісних психологів. Якісних. Бо вони зможуть так само, як лікарі, після закінчення навчання свого, там, 6 років навчання, вони зможуть піти в інтернатуру після закінчення вузу, де вони зможуть під керівництвом кваліфікованих спеціалістів здобути практичні навички.
А для цього потрібно вкладати гроші. Державі в це потрібно вкладати, це потрібно думати про це. І тоді ми зможемо підготувати не тільки якісного шкільного психолога, бо в шкільного психолога написано, що він має розробляти програми з адаптації. З адаптації там, якихось проблем. Ви впевнені, що людина після 4-6 років вузу в нас, в нашій країні, вона вміє розробляти програми адаптації дітей? Не вміє. Це реальність. Отже, вона має цьому навчитись, її мають навчити під керівництвом. Так само і психотерапія. А психотерапія, якщо ми розглядаємо саме розлади, то корекцію розладів різноманітних, то має в цьому напрямку йти. Наступний момент. Будь-який спеціаліст, який займається саме психотерапією, який працює в цьому напрямку, він має використовувати науково доведені методи. Науково доведені методи, і він має про це казати. Тобто саме в корекції розладів. Тобто не просто казати, що от когнітивно-поведінкова терапія, ну, до прикладу, когнітивно-поведінкова, доведена. Ні, ні, це не зовсім так. Ти маєш довести, що ти використовуєш саме науково доведений протокол. Що мається на увазі? От конкретно протокол, тобто чітка кількість прийомів. От там, не знаю, є там розлад, там, фобія, або депресія, або ПТСР. І в тебе є конкретний чіткий протокол. Не просто ти кажеш когнітивно-поведінкова терапія, чи гештальт, чи транзактний аналіз. Ну, це, звісно, добре. Але чітко, структуровано, на першому прийомі ти робиш це, ну, завдання прийому такі, методи такі, слова ти кажеш такі, домашні завдання ти даєш такі, на другому прийомі, відповідно, наступні завдання, методи, слова, домашні завдання і так далі, так далі, так далі. Конкретна кількість прийомів. 5, 6, 12, 20. Конкретна кількість прийомів. Розумієте? А не просто казати, що там має доведену ефективність. Ну, так, має. Але ти маєш конкретно показати, що от я таким протоколом володію, він доведений, він пройшов клінічні дослідження. Наука. Наука або, вибачте, на Заході конкретні протоколи, які доведені.
в тих або інших розладах. І, відповідно, ти підписуєш договір з клієнтом, письмовий. Інформуєш, що це такий-то протокол, така-то тривалість, те-то і те-то будемо робити, те-то і те-то клієнт очікує. Все досить просто. Ну, ми ж підписуємо, до прикладу, там, декларацію з сімейним лікарем. Ну, має бути щось на кшталт цього. Моя така думка. Звісно, це далеко не повний перелік всього, про що можна тут говорити. Але це такий початок, такий завдаток наперед, з чого можна почати думати. Зараз на цьому я вам побажаю гарного дня, частіше посміхатись, щоб у вас все було так, як ви того бажаєте. Ну і продовжимо з часом далі розвивати цю тему.